На цьому відео перука із натурального волосся. На маківці імітація шкіри голови, тобто можна робити проділи в будь-яких напрямках, можна зробити будь-якого чубчика. Сіточку на чолі обрізають. В такій перуці можна робити низького хвостика. Волосся можна вирівнювати та завивати, але при цьому завжди використовуйте термозахист для волосся. Ось так вона виглядає на манекені при іншому освітленні. Ось так виглядає імітація шкіри. Так виглядає вона з середини. Розмір регулюється.